Велика розпаковка за аліекспрес мого хлопця. Він мені предложив її снять, ну а я хто така, щоб отказатися. Якщо чесно, поняття не маю, що там, але дуже цікаво, тож давайте дивитись разом. Чувствую, розпаковка буде дуже цікава. Так. Пакетики, куча пакетиків. Почнемо з цієї штучки. В пакетику ще один пакетик. Б. Безопасность. Саме цікаве. А тут якісь коробочки. Не знаю, що там. Цікаво. Я, якщо чесно, не розумію, що це. Якісь болтики, якісь штучки. Можливо, це для велосипедів. Прийде, скаже. Дивимось далі. Ого. Ого. Вау. Ще один пакетик. Таке ми любимо. Дуже цікаво. Це в нас якесь кріплення. Сподіваюсь, вам видно. Якщо ви знаєте, що це, пишіть в коментарях. Бо я, якщо чесно, мабуть, нічого з цього не буду знати. О, а тут коробка. Сподіваюся, мені каблучки. Давайте відкриємо. Але щось дуже легеньке, як для каблучків вікуськи. Ну, це, на жаль, не каблучки. Це, можливо, сумка кріпиться на самокат. Такий чехольчик. Ну, знаєте, такий чехольчик, щоб туди щось складувати. Бутилочку там, може, пару бутербродиків. А знаєте, дуже цікаво робити розпаковку речей, уявлення про які не мають ніякого. Ну, а тут багато всього. Все, дивимось. Це, скоріш за все, кріплення до смартфону на самокат. Коротше, це розпаковка аксесуарів до самокату. Читаємо. Незрозуміла якась фігня. Навіть на думку не спадає, що це може бути. Якщо ви <laughs> знаєте, що це, напишіть в коментарях. Поназаказую всякої всячини, а мене ще шопоголіком називають. Я хоч з тему корисні речі заказую. І остання на сьогодні посилочка. Щось важке. Так, це ще одне кріплення на самокат. І також для смартфону. Ой, тут дуже... Ага. Це в нас чорне кріплення для нього, а це червоне кріплення для мене. Позаботився, мій любименький. В принципі, ось така була розпаковка. Якщо вам було цікаво, ставте лайк. Всім пока!